З плакатами в руках більше 400 працівників Моршинського заводу протестують. Мешканці Моршина проти арешту їхнього підприємства. Під час пікету люди озброїлись пляшками із водою.
Цим самим ми показуємо, що вся Україна може зараз припинити випускати воду і залишитися без води.
І хоч люди кричать «ганьба» під стінами міської ради, чиновники їх підтримують. Кажуть, якщо суд арештує активи підприємства, то риє яму місцевому бюджету.
Цей завод є бюджетоутворюючим підприємством нашого міста. Левову частку бюджету, якого становлять власне податки цього підприємства до нашого бюджету.
Натомість податкова звинувачує підприємство в ухилянні від сплати податків на 3 мільйони гривень. Тож проти генерального директора Моршинського заводу уже порушили кримінальну справу. Зараз його допитують. Члени правління компанії стверджують, податки – це надуманий привід для рейдерського захоплення.
Підприємство, яке сплатило 100 мільйонів, і не сплатити 3 мільйона – це є нонсенс. Просто по-простому, якщо роздумувати над цим питанням.
Власником Моршинського заводу є холдинг IDS Group. До нього входить 3 підприємства мінеральних вод і активи всіх арештував Сихівський районний суд. Справу порушили за поданням податкової Львівської області і за погодженням обласної прокуратури. У податковій коментувати це судове рішення відмовились. Зате прокуратура підтвердила, справу таки розглядали у Львові.
Зазначене подання слідчим винесено в рамках виконання міжнародного правового доручення компетентних органів Російської Федерації. В ході розслідування кримінальної справи було встановлено майно обвинувачених, в тому числі і те, яке знаходиться на території України.
У постанові вказані імена цих власників. Один із них – російський олігарх Борис Березовський. А от людям байдуже, хто власники, головне не втратити роботу. Після мітинги працівники попрямували на підприємство. В їдальні ділились думками, бідкались і плакали.
Це наше основне місце роботи, наш основний заробіток. Ми харчуємо своїх дітей, самі харчуємося, їмо, маємо кожен день йти до роботи. То є наше життя.
Де нам йти тоді працювати? На яке підприємство? Куди? Як тут все поступово закривають.
Поки що Моршинський завод працює, однак на днях 400 працівників чекають на його закриття. Якщо арештують його активи, то все обладнання опломбують. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.